Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. І сьогодні у нас на огляді і на розпаковці Оракул The Rooted Woman Oracle, вкорінена жінка, корінна жінка, жінка, що має коріння, ну якось так. Шарон Блекі, авторка, а художниця Ханна Вілоу. Жінки створили оракул про жінок і для жінок. Ну, не тільки для жінок, для всіх, кому це подобається, але, в принципі, я так думаю, що більше він зайде, звісно, жінкам, згідно своєї тематики. Такий він гарненький. Що у нас тут? Hay House, видавництво Hay House. Rooted Woman. Ну, root – це коріння, тому rooted, ну, вкорінена жінка, жінка, не знаю, яка, ну, вкорінена якесь некоректне слово. Тут якийсь має бути відповідник, типу якась така заземлена, мабуть, заземлена або збалансована, ну, але збалансована не в плані балансу і гармонії, а в плані, що вона стійко тримається на цій землі і комфортно себе почуває. Так, а де? Намагаюся зрозуміти, як він відкривається. Так, слухайте, я не можу зрозуміти. Ага, ось. Все, я не з того боку намагалася відкрити. May the rooted woman who were our ancestors. Дозволь заземленій жінці, корінній жінці, яка була, ну, корінним жінкам, перепрошую, тут в множині, дозвольте корінним жінкам, мабуть, так, які були нашими предками, анцесторами, <laughs> хочеться сказати, предками, і духам, і історіям тих земель, на яких вони жили, провести вас нас у нашу героїчну подорож. Ось так. Круто. Дуже красиво так підібраний колір стрічечки. Ну так все гарно. Я так люблю, коли все так гарно. Ну це прям малесенька книжечка, така невеличка коробочка, але карти досить великі. Так, фото авторок немає. На жаль, ну, можна зайти на сайт, я думаю, там буде фото. І що ми тут маємо? <clears throat> Ми тут маємо, я намагаюся завжди подивитися рік. 2024, тобто, в принципі, це новиночка. Угу. Тому я її тільки зараз і побачила.
Карти. Тут є масті. Тут є чотири, ні, тут є три масті. Перша масть місця, друга місця Еліс. Елайс, я не знаю, як це перекладається. І третя масть — це подорож. І Focus Cards — це, мабуть, сигніфікатори. Щось таке. Тут навіть є таке типу заклинання, щось таке. Ой, тут так цікаво написано, тут прям хочеться одразу читати і перекладати, і прям я вже прям поринаю. <clears throat> Так, хочеться. Ага, і далі карти. Не кольоровий гайд, чорно-білий, але все гарнесенько описує. Добре. Так, дуже гарний зріз. <clears throat> Товстенькі такі карти, як Hay House робить. Ну, такий матовий картон. В принципі, якість гарна. Ось такий зворот. Така жіночка. <clears throat> Я перепрошую. А, тут не скажу вам, скільки загалом карт, тому що тут нумерація кожен раз в масті починається. Зараз скажу вам, ну, доведеться порахувати. Так, 17 карт одна масть, по 17, 30, 51, 52, 53 карти чи що? Ну, щось на те схоже. Якщо я не помилилась в підрахунках, то <laughs> 53 карти має бути. Клас. Боже, я просто побачила цей оракул, ви не розумієте, він просто мене от приманив до себе, притягнув, я на нього дивилась там деякий час, і я прям, ну, зрозуміла, що він мені от потрібен. Іноді я купую оракули от з певною метою, а цей, от я не знаю, просто от він мене потягнув до себе і все. І я от змушена була <laughs> його купити. <clears throat> Є номер. В принципі, ми бачимо символ масті, трикутничок, кружечок і квадратик буде. Бачимо назву картки і бачимо коротесеньке значення. В принципі, оці коротенькі значення в оракулах я дуже люблю, вони мене не збивають, навпаки, надихають, і часто вони дають змогу навіть не зазирати в гайд. Тобто один раз читаємо гайд, розуміємо кожну карту, і далі просто це коротеньке значення нам нагадує, про що ця карта, і все. Дуже гарна. В таких темних тонах намальована, але от прям те, що він мальований, цей оракул, знаєте, <clears throat> те, що він такий весь таємничий, загадковий, він всі події начебто як в таких або темних місцях, або вночі, або вода. Все таке дуже жіноче, земля, вода. Клас. Ну, звісно, що ним користуватись може будь-хто, не тільки жінки, але прям він такий пронизаний оцією темною жіночою енергією. А, вау, гляньте, силует жінки. Ну, це прям натхнення. Боже, яка красива. Тут і якась міфологія присутня, і прям духи, гляньте, духи які. Клас! Вау, ну це щось таке. Щось таке древнє, щось таке давнє. Fertility. Ну, звісно, це типу аналог імператриці, але такий дуже древній, давнє таке древнє зображення. Коли б все було дуже просто і безцензурно. Клас. Вау, банші. Моріган. Ну, та тут друга масть, тут якраз такі персоналії. І міфологія тут присутня. Квест, якесь завдання. Лабіринт. Вестленд, пустка, здається, якщо я не помиляюсь.
Fall, падіння. Клас. Треба добренько почитати, як використовувати цей оракул, чи окремо, можливо, по блокам можна використовувати, чи разом. Дуже гарненько. Норни, да? Ну, схожі, принаймні. Не зовсім норни, але схожі. Сакральний шлюб, священний шлюб, повернення Рогріна і Rooted. Це дві таких картки, маячки або сигніфікатори, я так розумію. Як у Аватарі в фільмі це дерево Ейва, Rooted, коріння. Ну, я перепрошую, можливо, я не зовсім коректно перекладаю назву, я не знаю. Просто от наскільки я знаю. А, ну тут написано 53 картки. <laughs> Головне вчасно побачити, да? Так. Можливо, я не зовсім коректно переклала назву, але, ну, суть ви зрозуміли, суть цього оракулу дуже наповнений. Кому, знаєте, от, кому потрібно наповнитися стихією землі, я би сказала, навіть не розкачати, а пригадати, повернутися до витоків, до джерел своєї темної, потужної жіночої енергії, енергії жіночності предків. І тут ви бачите, що мені подобається в цьому оракулі. Тут родова система, ну, не береться родова система, як у нас вона зараз популяризується, що типу через рід і так далі. З мого досвіду не так прекрасний рід, як всі думають, і не так це все працює. Ну, а тут саме предки як такий архетип, я би сказала, от взяти як архетип жінку-мати нашого предка, да, і звертатися до неї у пошуку, у віднайденні себе. І оце, мені здається, буде більш результативним, більш вірним, аніж рід, який має свою мету і так далі. Ну, не знаю, задавайте запитання в коментарях, я буду відповідати там відносно роду, відносно чого завгодно по темі ні, але ну, відносно роду приблизно моя позиція така, тому що це те, з чим стикнулася особисто я і мої колеги також. Тобто кілька прикладів я знаю, які говорять про те, що не всі роди, принаймні, ну, от, Можливо, на нашій території, можливо, я не знаю, не всі роди такі вже безобідні, такі вже доброзичливі і такі вже прям прекрасні. Отака от краса. Мені більше імпонує отака система звертатися до предків своєї душі, до предків, які жили на цій території там багато-багато-багато років тому, які залишили свій слід у нас, вдихнули життя в нас, які залишили свій слід у цій землі. Духи цієї землі їх знали, знають і будуть знати. І є сенс доєднатися до цієї енергії, є сенс, ну, дійсно познайомитися хоча б, пізнати цю енергію. От в цьому я реально бачу великий сенс. От для чого прийшов цей оракул, ось що він мені приніс. І от бачите, навіть без викладання карт, просто гортаючи, знайомлячись із ним, я вже розумію сенс цього, він уже передає мені <laughs> сенс своєї появи в моїй колекції. Дякую вам дуже за от те, що ви були разом зі мною у цьому відео, розділили зі мною огляд такого прекрасного оракулу. Я прям, знаєте, готова посперечатися, готова закластися, що він не стане популярним. Отакі круті оракули, вони абсолютно в 99% випадків вони не стають популярними. Я не знаю, чому так. Можливо, тому що вони обирають конкретно самі тих, кому вони потрібні, да, кому вони принесуть те, що повинні принести. І це, ну, зовсім відрізняється від енергії тих оракулів. В мене їх теж є, <laughs> да, таких, ну, попсовими я їх називаю, хай не ображаються на мене, популярних оракулів. Вони теж прикольні. Це оракул Everyday Oracle. Знаєте, ну, це не назва зараз, а в принципі така назва цієї ніші. Оракул на кожен день. Оракул, який підходить всім, оракул, який завжди під рукою, але він не глибокий, він такий доволі поверхневий, і в цьому його прикраса. Добре, на цьому все. До зустрічі у Задзеркаллі!